Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Passat в кузові B вісім, два і нуль дизель на механічній коробці передач. Кінець дві тисячі шістнадцятого року, модельний сімнадцятий. Сьогодні, друзі, на моєму каналі. Ціна автомобіля складає чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автівка сертифікована, пригнана з Німеччини в дуже хорошій комплектації. Отже, оптика в нас звичайна, галогенна, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски, оригінальні шістнадцятого розміру. Бачимо двісті п'ятнадцять на шістдесят, це є Континентал. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків, заводське, друзі, тонування. Це є Comfort Line, досить місткий багажник, запасне колесо та домкрат, все, друзі, на місці. Також в багажному відділенні є розеточка на дванадцять вольт. Салон в ідеальному стані. Є також ось такі шторочки, досить зручно. Підлокітник, який, вже повторююсь, це є версія Comfortline. Також, друзі, розетка на дванадцять вольт та на двісті двадцять. Чотири стеклопідйомники, є електродзеркала, підігрів дзеркал. Оскільки автівка пригнана з Німеччини, ергономічні сидіння з масажем. Масаж водійської, водійського сидіння. Пробіг даного автомобіля складає сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Так, два ключики. Зараз заведемо.
Так. Адаптивний круїз-контроль, мультикермо, навігаційна система, також трьохзонний клімат-контроль. Бачите. Так, і фільтр тонкої чистки салону. Підігрів передніх сидінь. Система старт-стоп, механіка мега надійна. Е, також, друзі, є електроручник та автохол. Керування парктроніками ось тут зверху навігаційної системи. Так, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Все окей по автівці. По автівці. Технічне обслуговування. От десять тисяч кілометрів назад, тобто на сто сімдесят сім тисяч кілометрів було зроблено Т О. До речі, повна є сервісна історія. Повна сервісна історія. По асистентах є адаптивний круїз-контроль, контроль тримання дистанції спереду, розпізнавання дорожніх знаків і розпізнавання втоми. Так, автівка, в принципі, в ідеальнішому стані. Зараз покажу. По підкрасах є лише один косметичний підкрас, а саме задня ляда. Є це в районі двісті-двісті п'ятдесят мікрон. Куплялося свідомо. Отже, на аукціоні було вказано, що є один косметичний підкрас. Ось така, друзі, лялечка. Сьогодні на моєму каналі чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Якщо вас цікавлять автомобілі ВАГ-групи, звертайтесь до нас. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім три чотири шість нуль дев'ять тринадцять. Звати мене Степан. Заходьте на наш сайт autotrade крапка ua, більше вагів. Все, друзі, на нашій парковочці. І, звичайно, що ще дещо є і в гаражах. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.